Всім привітики! Це з вами MorsComedentis, і ми продовжуємо грати в HouseFlipper2. Ми вже в минулому відео ми вже зробили одне завдання. Зараз ми в нашому будинку, офісі, десь так. Зараз я знесу всі тут двері. Просто. Так. Нас треба ще далі робити завдання, бо у нас ще дуже мало грошей, щоб тут щось обустроїти. А вже ж ми можемо тут все, що треба продавати, наприклад, от, ну, все, що можна, можна продати. Це Ксюша може так сказати. Але ми зараз йдемо робити завдання, і поки що ми вибираємо і переміщаємось до завдання. Де завдання? Так, десь тут, наприклад. О, ось, так. Поки що ми переміщаємось до завдання, хочу привітати з перемогою нашого боксера, нашого чемпіона Олександра Усика. Ми дуже-дуже вболівали за тебе, за вас, Олександре. Ми дуже-дуже переживали, ми дуже вболівали, і ми такі щасливі, всі українці, що в Україні, то і за кордоном. Всі дуже, дуже зраділи перемозі, хоча це було настільки швидко, просто я не зрозуміла нічого, я навіть не встигла нічого зробити такого. Ми довше чекали, ніж пройшов бой на п'ятому раунді. Це перемога, бо красавчик. Просто дуже-дуже круто. Мені сподобався бокс, я дивилась зі своєю родиною, і ми дуже щасливі, дуже раді, що Олександр Усик переміг. Слава Україні! Так, а зараз ми йдемо далі. Так, нам пише Том Маріно. Том Маріно. Привіт знову. Дякую за допомогу з попереднім замовленням. Оскільки ти виконала роботу на відмінно, в мене є для тебе наступне. Я допоміг своїй подрузі купити новий дім, і, здається, їй потрібна допомога з розпаковкою речей. Можеш сам прочитати її повідомлення нижче. А ми не вибирали, що вона жінка? Ладно. Бережи себе. Ну, і тут, походу...
Я, походу, йому написала. Привіт, Том, я обожнюю цей дім, він такий затишний, я прожила в своєму старому будинку стільки часу, що вже й забула, скільки зусиль вимагає переїзд у нове житло. Звідки беруться всі ці речі? Я таким ж самим питанням задавалась, коли переїжджала в квартиру. Чесно кажучи, я була б не проти заплатити комусь, хто розпакує мої речі. В принципі, це погана ідея, може, ти когось знаєш. Це непогана ідея, може, ти когось знаєш. Тому в сенсі погана. Міцно обіймаю, Джун. Так. У нас розпаковка. От такий от гарнюнький дом. Будиночок такий. Ну, чекайте, а ну він рожевий. І тут теж рожевого багато. Ну, такий милий дівчачий будиночок, такий от, ну, я не знаю. Це більше для <laughs> підліткового віку. Не знаю. Ну, прикольно. Прикольно виглядає, в принципі, якщо подумати, що там буде жити одна дівчина, і їй дуже подобається, і от ці от, ну, насправді дуже прикольні такі тона, от білий з рожевим, це виглядає, наче Барбі будинок. Так, ми це вже... Дайте мені вийти. А. Ми починаємо. Ще пригоди. До речі, я сподіваюся, ви вже взяли всі смаколики і каву, бо я готова вже з кавою, як завжди. Ну, він такий прикольний, не знаю. Так, що у нас є? Тут не тільки це є. Треба ще й, ну, не тільки розпакувати, ще й поприбирати. Ну, хто б сумнівався. Ой, які ми молодці. А сміття ж треба винести. Чи як? Так. Ну, я би книжечку прибрала б сюди поставила. Так, все, Ксюша, зупинись, бо ти зараз будеш все прибирати, все, що можна. Нам дзвонять.
Hi, June here. You are my unpacking person, right?
Ти будеш розпаковувати. Ви ж не бачите. Зараз хвилиночку ви будете бачити, що там написано. Так, я трохи змінила напрямок камери, тепер я буду трошки не буду нижче, щоб ви читали, що тут написано. Ти будеш розпаковувати мої речі так.
That's so nice of you.
До ваших послуг.
You're about to improve my life so much. I couldn't find time to do the unpacking yet. Oh, and the thing is, I'm calling to apologize for the state of the place. It's a bit messy. <laughs> I didn't expect Tom would find help so fast.
Трохи?
I didn't even think about cleaning up on my way out. Or, you know what? Since you're already dealing with my stuff, maybe you could clean the house as well? You're a true angel. You know that? Wow. I can't believe I'll come to a clean, organized house today. No more living out of boxes. Yay! Thank you so much for everything. Have a wonderful day. Bye.
Да. Що поробиш? Мене підставили. Прибираємо сміття спочатку. Тут його немало. Опа. Більше начебто. Може, ви... А, воно типу поєднано разом, так. А, все, у нас вже повний пакет. Трошки не туди. Так. Пішли. Далі. Ще є багато сміття. Так, давайте так, щоб я мала. О, просто ідеально. Так. Зараз я потопчусь по кухні. Бонусні очки. Ти набрав достатньо досвіду в збиранні сміття. Щоб отримати своє перше бонусне очко, для того, щоб отримати своє бонусне очко, для того, щоб ним скористуватись, натисніть Tab і перейдіть на вкладку «Покращення». Не бійся експериментувати, завжди можна все скинути і призначити свої очки на інші покращення. Ось так. Ну, зараз почекайте, у нас тут ще прибира... Так, ми все сміття вже зібрали. Я думаю, не будемо закривати. Де у нас там... О, ось. Так, більше означає краще. Твої сміттєві мішки можуть містити більше сміття, не втрачаючи при цьому своєї міцності. Of course. А тепер тільки розпакувати коробки.
Це що? Куди це ставити? Давай подивимось. А, це все якісь інструменти. У неї тут стіл є. Давайте ми трошечки сюди покладемо. Так. І, як ви вже зрозуміли, з принципу House Flipper і Cooking Simulator, у мене з розстановкою чогось дуже важко. <laughs> Я просто кладу і не знаю, чи нормально воно там буде, чи... Ну, тим паче, я комусь це роблю, і це зовсім незручно, бо я така... Я по-своєму все роблю, а не всім подобається, як я роблю по-своєму. Так. У нас є кубики. Кубики. Пам'ятаєте ту рекламу? Кубики. Кубики. Що це прикольно виходить. Мені здається, що чогось тут не вистачає. А, там місця немає. Обідно. Так. Йдемо далі. Закриваємо, щоб не мішало. А ми можемо кудись це покласти? Так, ну, полички. Тут може? А, ну так, тут її відкрити, щоб ми туди все складали. Мені здається, більше, ніж потрібно. О. Тут десь зелене ловить. Oh my God. Зараз передвинемо. О, от сюди. А це дуже добре вміститься сюди. Краса. Так. Давайте маленькі ще. Поп. Поп-поп-поп-поп. Так. Сюди? Ну, тоді це неправильно, ну, стоїть нерівно. Тут книжечка. Буде читати рецепти. І що ще? Це ж чашки? Такі без ручок. Стакани. Не знаю. Давай їх поставимо сюди.
Ой, вони такі прикольні. От. Це як горшочок. Так, далі. Горщик. Кавоварка. Так, це ж кавоварка? То точно, по-моєму, так. О, як без мікрохвильовки. Мікрохвильовку, да. Давайте поміняємо. Так, стой, стій тут. Ми мікрохвильовку ставимо сюди. Це вже якийсь стандарт для мікрохвильовки. А тут, ну дивіться, тут навіть місця нормально немає. А от це сюди. О. Ну, норм. Так. Тут ми вже все зробили, так? Я нічого не бачу. Так, все. Далі у нас є три. Так і знала. Так і знала. Пішли вибрасувати. Ну, судя тому, що тут мішки сміттєві, то я думаю, що вона почала прибирати, але в неї немає часу на це все діло, і як я її розумію. Тут двері, тут знак. Ну, типу, він ж не продається, але чого вона його не викинула? Ну, коротше, цікаво. Так, що тут ще у нас? А, ми щось... А, ми продали це. <clears throat> Щось я захрипла. Наче тільки перше відео записую, а вже якась біда. Біда огорчення. Так, що у нас тут? Тут тільки розпакувати. У нас є качечки. Качечки. Качечку сюди. А це що, вибачаюсь? Я не бачу. Що це таке? Ну, вона й буде стояти там. Це не помада чи... А на що в ванній кімнаті помади? Давай. Цікаво, то це косметика просто. Ну, типу, парфюм, лаки, якісь помади, якісь щось, що це? Духи. Як завжди. Без цього ніяк. І ще щось. Це якісь кремчики. А може це тоналка?
Ні, ну це вже, ну, велика штучка. Давайте ми сюди поставимо. Не можемо закінчити. Ми ще не все зробили. Так, туалетний папір, а вже ж сюди. Такий різнокольоровий, вона така, бачу, любить кольори, багато кольорів. Таких ніжних. Чорт. Зараз ми її поскладаємо, щоб воно було все акуратненько. Так. А! Та що ж таке? На чому А, я на унітазі. Отак. І ще. Ну давай, ти ж там можеш стати. Дивіться, тут іще є. Лежить на полу. Значить, не має лежати на підлозі. Так, ще далі. У нас тут просто бардак. Її чемодани повилазили. Що це таке? Ну, не хоче закриватися. Ну, думаю, так нормально. Просто шикарно. Нащо одяг розвішувати, якщо можна просто з чемоданом покласти? Пішли прибирати сміття. Чому я завжди намагаюсь взяти щось? Отак. Ні, ну це ненормально. Я забула, як воно. Ну, ладно. Дивись, ну мені це не подобається. Давай перевертайся. Асо. Зараз ми все складемо. Беремо просто. Вводимо як на поличку, ставимо отак. І перевертаємо. Ось поличка. Так, перевертаємо. І ще одна книжечка. До речі, напишіть в коментарі, які книжки ви зараз читаєте. Чи читаєте ви книжки і які зараз ви читаєте книжки. Бо я читаю, я вже прочитала всі книги, які в мене були, і я чекаю ще. Але в мене буде велика бібліотека, бо в мене ще дуже багато книг, які я хочу прочитати, і треба їх купити спочатку.
Так, давайте це не поставимо. Рибок. Так. Це у нас свічка, це у нас годинник, це у нас картина. Давайте ми тоді якось так зробимо. Ой. А картину сюди. А ну, може, там ще якась. Ага, їх тут декілька картин. Бачите? Прикольно. Так, ми все зробили. Це наш другий будиночок, який ми зробили. Думаю, на цьому ми закінчуємо в цьому будинку і вже перейдемо до іншого завдання. Так що, ну, як вам будинок? Давайте оглянемо його повністю, бо ми якось там прибрали, але не бачили його такого гарненького повністю. Так, тут така територія невеличка, але дуже прикольно. Тут є таке місце для машини. Квіточки, рожевий будиночок, рожевий з білим і з таким ось пісочним, я б сказала. Вот, тут таке містечко, де можна попити каву, подивитися, хто куди ходить, понаблюдати, чи просто посидіти, порелаксувати. Заходимо. Тут у нас, я не знаю навіть, як це описати. Ну, тут кухня. Добре. Тут у нас є камін, тут є робоче місце. Це щось типу мастерська з кухнею і з... Ну, тут наче ніде гостям не можна сісти, тільки тут два стульчика. Я навіть не знаю, як це назвати, але кухня тут точно є. Кухня така прикольна, типу кольорова, тут є і рожевий, і голубий, і тут просто під дерево, світле дерево, і темне дерево, і ще у нас є бірюзовий, так це? Ну, таке цікаве, різнокольорове. Тут у нас пральня, тут у нас є машинка і сушилка. Це в нас тут сміття виносити, і тут є пилисмок. І вихід на заднє подвір'я чи в машину дуже швидко. Так, що далі? Тут 300 мільйонів дверей. Тут у нас ванна кімната. Така простенька, прикольненька. Правда, оце от плитка якось дорого-багато виглядає. Тим паче тут щось воно зовсім не підходить до стін.
Ну, це вже не моя справа. І дзеркало. Я в дзеркалі не відображаюсь і ледь-ледь відображаються двері. Так, що далі? Далі у нас йде спальня. Тут у нас ліжечко таке, знову все таке пастельні тона, рожевий, голубий, жовтий. Ну, таке, ну, різнокольоровий якийсь у неї будиночок. Хоча зверху він повністю рожевий, тут різнокольоровий. Ну, реально, як в Барбі. Тут у нас ще немає речей, бо ще вони по всіх чемоданах можливих. І ще я помітила, що немає ні одної жалюзі чи штори якісь, ну, просто не стісняються. Що хай дивляться. Так, ну і квіточки. Бачу багато квіточків. І це отака, наче шторка, чи просто квіточка, чи така в вигляді квітів шторка. Ну, дуже прикольно виглядає. Тобто там квіточки тут от багато. На кухні от більше за все. За все. Так, ну що, непоганий будиночок, такий маленький для однієї людини, просто шикарно. Тим паче, там що, одна спальня, кухня, ну, немає місця для майстерської, тому вона стоїть прямо на вході, там, де повинна була бути гостинна. Але, вітальня. Але я б сказала, що ну, ванна. А, там просто два проходика, маленькі місця, теж ніде не можна поставити. Якийсь кабінет свій. Ось. А тут, як ми помітили, мало місця для того, щоб поставити якийсь диван, софу, якісь два крісла хоча б. Тому, я так розумію, гостей вона до себе звати не буде. Так що, прикольний будиночок, гарно, все мило, дуже квітучо, яскраво. І погодка така, нічого собі, прикольна така. Ну, прикольно, тут якісь ялинки ростуть. Що це така місцевість. Не вистачає от десь на фоні ось там от якихось гор. Там гори гарні такі високі. Прикольно виглядає. Чи, ну да, більше гори. Я думала, чи море, але ні, море ні. От тут гор не вистачає. Так. На сьогодні все. Продовжимо в наступному відео по House Flipper. Не знаю, не скоро, бо ще заплановані декілька ігор. Тому Дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і ставте коментарі. Я дуже буду рада читати вас і дізнаватись, подобається вам чи ні, і що б ви хотіли змінити. Дякую вам велике. Ми зараз вже закінчуємо нашу роботу. На цій позитивній ноті ми заробили багато грошиків. Ось краса. Як нічого майже не змінилось. Ви знаєте, що в мене є ще другий канал. Він був першим, я його створила першим, цей канал, з горорами. Якщо вам подобаються горор-ігри, ви любите адреналінчик, то заходьте під відео, є в описі силочка, посилання на мій другий канал з горорами, якщо ви хочете полякатися. Ну і повертайтесь до мене, і там, і там буде цікаво, буде весело, десь буде страшно, десь буде прикольно і красиво. Так що, а що, і там, і там може бути прикольно і красиво, і там, і там може бути страшно. Так що, дякую вам велике. Роботу закінчено. Нам подякували. До нових зустрічей. Па-па!